Журналістам щиро дякую. Я єдине вам, поки вже все виключили, скажу, критикувати критикуйте, але розумієте, це ми робимо для того, щоб ну, насправді підсилили серйозно свій парк, свої можливості. Так? І друге, нам дуже важливо не створювати у людей ну, споживацьку таку технологію, да, що все погано, що все негативно. Нам потрібно просто розуміти, коли є стихія, коли є такий снігопад, де фізично людина не може справитись, і коли є робота щоденна оцих людей, які зараз от підходять, розумієте, навіть підготувати таку техніку в такому стані, це потрібно було серйозна кропітка робота. І я хочу, хлопці, от зараз вийдете на секунду, хоч вам так уже подякую по-простому, бо я знаю, що за цією ніби такою красивою лінійкою, яка десь формальна, але велика ваша робота.
Щас, щас вони виходять.
Я вам дякую за прибирання вулиць, бо ви саме їх прибирали влітку і восени. Сьогодні ми місто на осінь залишаємо більш чисте, і це правда. Дякуючи і вам, вашим службам, ЖЕКам, тому що вивезли десятки тонн сміття, листя. І ми їдемо зараз з головою адміністрації, з головою ради, бачимо, що навіть оті е, клумби, вони чисті, вигребли, вимили, вам буде і нам буде менше роботи, дасть Бог, весною. Так що місто підготовили до зими. Друге питання – підготували техніку. І насправді це серйозне підсилення в вашій роботі, правда? Вам я тільки бажаю доброї, здорової, безаварійної роботи, щоб поменше руки збивали на морозі, щоб якісно працювала техніка, яку ви підготували. Ну і хочу сказати, знаєте, ваше підприємство специфічне. По вашій роботі судять люди про стан доріг, стан тротуарів, стан, стан комунального сектора. Тобто від кожного з вас залежить. Тому я вам просто прошу, хлопці, що можете, давайте робити як можна якісніше. Що потрібно, є питання, я до вас відкритий, кажу щиро, ви не думайте, що це там десь є міський голова. Я навіть їду і бачу вашу роботу, бачу кожну машину. І дякую вам, коли ви їдете, і чистите, і працюєте. Ну, от, можливо, не зупиняюсь особисто, але <clears throat> щиро дякую. Ну і якщо є якісь питання, будь ласка, є керівник Гаврилюк Володимир Михайлович, є управління, є мої заступники, але для кожного з вас, будь ласка, по робочому та й особистому питанню мої двері відкриті. Так що, як кажуть, з Богом, доброї нам роботи і всім здоров'я. Спасибі вам щиро від душі. Спасибі.